Питання, трудові права і оця тема, вона зараз має бути близька тільки найманим працівникам?
А, ну, тут питання в чому? А, питання форм зайнятості. От е, ви сказали, що там хтось не оформлений, заробляє більше, хтось там в гардеробі. А, це е, велике питання е, того, що в нас розмиваються патерни зайнятості. Да? В нас кажуть, що хтось там самозайнятий. А насправді це людина, яка впахує там з дев'ятої до шостої, і він формально має бути працівником. От, наприклад, той же самий ай ті-сектор, да? Всі на ФОПах, всі на індивідуальних контрактах, але вони виконують саме роботу. А, тобто є критерії, коли е, щось вважається роботою, щось вважається там самозайнятим. Якщо ти підпорядковуєшся а, там внутрішнім правилам, якщо ти виконуєш роботу систематично, під наглядом, отримуєш е, більшу частину свого доходу з одного джерела, то це має бути кваліфіковано як робота. А, і в нас були намагання а, в Раді врегулювати критерії трудових відносин, але там не пройшов а, один законопроект, і ця тема підіймається багато років, тому що потрібно чітко визначати, що є робота, що є самозайнятість. Тому що, окей, можна заробляти багато, можна бути неоформленим, але щось може статися, да? Щось зі здоров'ям тощо. І ти не будеш мати жодних гарантій. Да? Ну, все, твоя компанія скаже, пока ФОП. Да? А якщо ти не оформлений взагалі ніяк, ну, це взагалі жодних прав, жодних відпусток, жодних лікарняних. Ну, і завтра ти можеш опинитися на вулиці. Да?
Тобто сьогоднішня розмова, по суті, має бути цікава всім, навіть тим, хто сьогодні мільйонер, а завтра ризикує лишитися ні з чим, і він, звичайно, звернеться до держави за певними соціальними гарантіями. А держава скаже ось так, або скаже щось по-іншому, або скаже, що є якийсь куцик на те, щоб ви якось там дихали і утримувалися на е, поверхні води.